Анатолій Костецький. Утрьох. Славкові, що з квартири сорок, велосипед купили вчора. Він зразу двір його потяг, прудкого та дзвінкого. Захизувався ним та нас не підпускав до нього. Просила Іра: "Славчик, дай, проїду до паркану", а він Ірині: "Не займай, бо дам, так враз останеш". Просив Юрко: "Ну дай хоч раз, проїду метрів двісті", а він Юркові: "Ач який, свого купи та їзди". І я просив, та він моє, і нам кататись не дає. Ну і що? Нехай, а ми зате утрьох в кіно ходили, утрьох у нашому дворі співали скільки сили, а потім грали у квача, аж поки вечір не почався. А що Славко? Він сам один сидів з велосипедом і вже кататись не хотів. Отак йому і треба, хай трошечки позаздрить, хай виправиться завтра.